Це територія колишнього дитячого табору «Дружба» у селі Войнівка Кіровоградської області. Комплекс будівель тут у березні минулого року купила Лисичанська міська адміністрація для облаштування житла для переселенців з Лисичанської громади. На території три двоповерхові будівлі. У двох з них облаштували кімнати для проживання. У цій проживає родина пенсіонерів з Лисичанська з кішкою Лізою і собакою Пушком.
Тут усе є. Матраси, подушки, одеяла, все-все-все. Сьогодні теж нам підвезли ще одеяла. У нас ну, просто прекрасна кухня, просто прекрасна кухня.
Красавица.
Две печки там электрические, две микроволновки, там три холодильника. Ну все там є. Гаряча холодна вода.
У цій будівлі ремонт ще не почали. На купівлю колишнього дитячого табору з бюджету громади Лисичанська адміністрація витратила тридцять п'ять мільйонів гривень, каже секретар спецкомісії Верховної Ради з питань захисту прав переселенців Сергій Вельможний.
Подивіться, це смітник. Ну неможливо цю будівлю купити за тридцять п'ять мільйонів.
Говорить, члени комісії Верховної Ради з питань захисту прав переселенців зібрали інформацію, скільки грошей витратили на цей проєкт після купівлі.
тридцять п'ять мільйонів – це купівля, вісімнадцять мільйонів – це ремонтні роботи, шістсот дев'яносто вісім, да, це майже п'ятдесят чотири мільйона.
п'ятдесят три. п'ятдесят три.
І кошти, які, якими було поповнення статутного капіталу, я так розумію, це зарплатня, персонал, команда, вся близько двадцяти мільйонів.
п'ять мільйонів. п'ять.
І того, і того у нас виходить плюс двадцять мільйонів, близько сімдесяти чотирьох — сімдесяти п'яти мільйонів гривень. Це те, що по звітах, те, що ми отримали. Ця сума коштів витрачена в, з міського бюджету е, Лисичанської військової адміністрації. Щодо кількості В П О, що проживає на об'єкті, зазначено, що за період з вересня двадцять третього року по жовтень двадцять четвертого К П забезпечує проживання та надає безоплатний прихисток шістдесят дев'ять В П О.
Можливо було купити дев'яносто квартир рядом міста Олександрія, де могли би сразу влаштуватися сім'ї переселенців.
У двох відремонтованих після купівлі будівлях мають вісімдесят місць для проживання. Зареєстровані сімдесят троє людей, розповідає директор комунального підприємства Георгій Бандуркін.
Тобто у вас зараз проживає сімдесят три людини.
Проживання зареєстровано одні цифри. Офіційно.
Зі слів керівника підприємства, планують облаштувати ще двадцять вісім місць для проживання переселенців. Власного майна після евакуації з Лисичанська родина не має, каже Тетяна Христенко. За проживання і комунальні послуги тут не платять.
Добре, дали квартиру пусту, ми на пенсію. Як ми її будемо облаштовувати?
Так ремонт надо сначала зробити.
Там треба мебель, там не треба спочатку ремонт, потім мебель, потім битову техніку. Як ми її облаштуємо?
Тут для народа сделали такое здание, ми ж його з собою не заберемо.
Чи ефективно використали гроші з бюджету Лисичанської міської адміністрації при купівлі і облаштуванні житла для переселенців, нині перевіряють.
Привернули увагу Генеральної прокуратури, Міністерства внутрішніх справ, почали розслідування. Якоби призначили, призначили експертизу, провели, встановили там вартість, яка Вдвоє менше, чим заплатили гроші. Зазначила експертиза, яку провели у кримінальному провадженні, і у нас є відомості, що близько вісімнадцяти мільйонів гривень стоїть вся прос-, ця споруда.
Зловживань і розтрати бюджетних грошей на купівлю, облаштування і утримання придбаного майна немає, сказав перший заступник начальника Лисичанської міськадміністрації Руслан Садовський.
На той час, коли планувалося це, у нас стояло гостре питання евакуації людей взагалі в цілому, тому що вони перебували там в тимчасових місцях. Це були певні, скажімо так, монастирі там, чи храмові споруди, гуртожитки і таке інше. Відповідно, якісь нам приміщень окремих чи баз якісь, чи ще чогось не додавалось для цього. Ми окремо як посадові особи звертались до багатьох органів місцевого самоврядування, були присутні на сесіях, просили певні приміщення комунальної власності. Це була низка наших дій, але на деяких сесіях я безпосередньо сам був, тобто підтримку голови міського отримували, підтримку депутатського корпусу не отримували, як в цілому. Деякі були інші пропозиції, ті, які там розглядались оренди, там, якщо це оренда якогось там гуртожитку, який складала там більше мільйона гривень на місяць, тобто ви ж розумієте, що це витрати, які йдуть, які ніколи не повернуться до міського бюджету. А цей об'єкт залишається власністю, відповідно, громади.
Говорить, для перевірок надали всі документи щодо купівлі і витрат на цей об'єкт.
Ми співпрацюємо, ще раз наголошую, повністю з слідством. Я особисто давав свідчення на вимогу, ми з'являємось відповідно на запити правоохоронних органів. Я був, відповідно, дав свідчення, всі матеріали надали, ніяких жодних підозр про якісь там служ... відповідні зловживання посадовим особам Лисичанської військової міської військової адміністрації не були, не виручались і не було такого, такої ситуації. І ще раз наголошую, що ми офіційно після цієї події, коли були відповідні порушені кримінальні справи, ми звертались додатково до Фонду держмайна з проханням надати нам відомості по цим оцінкам, чи відповідають вони дійсності. Оцінка згідно довідок Фонду держмайна становила більше сімдесяти мільйонів гривень. Стосовно експертних звітів, які надавались там відповідно для адміністрації, це о, той, який був при укладанні угоди, це близько шістдесяти шести мільйонів гривень.
За словами секретаря спецкомісії Верховної Ради Сергія Вельможного, витрати на купівлю і облаштування цього майна нині розслідують в рамках кримінального провадження за статтею «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем». Суспільне звернулося за інформацією щодо цього розслідування до Національного антикорупційного бюро. За словами керівниці прес-служби Маргарити Живаги, відповідь на запит нададуть у визначені законодавством терміни. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.